Вітаю всіх любителів хурми на нашому каналі. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року і ми знаходимося у місті Виноградів Закарпатської області. Мова сьогодні піде про плоди хурми з другої хвилі росту. Часто бачу я публікації і дискусії за ними з приводу плодів хурми, які виросли на пагонах другої хвилі росту. Чи потрібно їх залишати, чи встигнуть визріти, чи не заважають дереву підготуватися до зимівлі і так далі. З свого досвіду можу сказати, що досить часто на різних сортах хурми спостерігаємо появу квіток на пагонах другої хвилі росту, а затим потім і плодів. Зазвичай таких плодів небагато. Ось бачимо, у мене вони тут є. Але <clears throat> вони іноді з'являються. І ось, до прикладу, у мене тут дерево — це Дар Софіївки. І на другій хвилі росту, ось таке гарне дерево, на другій хвилі росту зав'язалися три плоди. Один я вже не здержався і з'їв. Два тут, я не знаю, як їх добре видно. І плоди повністю забарвлені помаранчевого кольору. Зараз я їх зніму, щоб їх було краще видно, і роздивимося їх. Я вже візуально бачу, що плоди менші за плоди першої генерації. Давайте ми їх зважимо. Тут у мене є вага. Так, цей менший п'ятдесят один грам. І ось такий шістдесят два грами. А плоди основного врожаю у нас були в районі сімдесят-сто грамів. Ну, але також ці також непогані. Бачимо, що плоди повністю забарвлені. Один квадратної форми, чотири і сім приблизно квадрат. І ось такі плоди п'ятикутної форми, цікаві, нетипові. Ось такий він, десь п'ять і два сантиметри сторона. Смак плодів цих абсолютно не відрізняється від плодів основного урожаю. Тобто такі плоди встигають визріти до значних морозів. Але тут є нюанс. Дар Софіївки – це ранній сорт. Скажімо, в нашому місті пішла мода висаджувати в основному східну хурму пізніх сортів.
на якій заледве встигають дозріти і плоди основного урожаю. Ну, думаю, що плоди такі залишати на дереві немає сенсу. Для чого? Ви, друзі, залишайтеся на нашому каналі, а я, до прикладу, покажу такі плоди. Зараз на вулиці я зустрів на одній з вулиць нашого місця.